Привіт! Буває таке, що заходить людина до кімнати, і ти відчуваєш оцю напружену атмосферу, яка просто тягне тебе вниз. Нудна, така проблемна. Є таке? А буває, заходить людина, і ти відчуваєш, настільки вона свіжа, настільки класний прилив енергії від неї, просто роздуває вітер, вона заходить, освітлює тебе своєю посмішкою, ти не можеш відірвати від неї очей. Енергетика, так? Або в театрі, окрім енергетики, це ще є певна атмосфера. Я пропоную тобі зараз спробувати <laughs> ха-ха-ха, поманеврувати в різних атмосферах. Наскільки це можливо? Чи можеш ти навіть робити це крадькома в реальності? Ходиш, наприклад, і намагаєшся занурити всіх в тяжку атмосферу. Чи вийде всіх переманити? Уяви собі, ти заходиш в простір, де і так напряжно, можеш ти всіх занурити у теплу, привітливу, класну енергію. Які елементи ти можеш використовувати, щоб ця атмосфера створилася? Полюбляю давати таке завдання учням, аби вони максимально точно і щільно зіграли саме одну конкретну атмосферу. Тому що в житті, звісно, ми ж з вами міняємось, міняється наш настрій, умови, тощо ми а, живемо напівтонами. Але як вправу я пропоную прям робити дуже чітко, однією фарбою. Чао!